Йшли веселі парубки, привітались залюбки. Ти козак і я козак, тож пограємося так. Потренуймось пірначами, виростемо силачами, на кониках пострибаєм, м'яч по полю поганяєм, пострибаймо через тин, не зламався ні один. Так завзято все робили, аж зненацька зголодніли. Швидко тісто замісили та й галушок наліпили. Кулешику наварили, з апетитом все поїли. Та й махнули хто куди, мов ті горді соколи. Сонце в небі синім сяє, світло мир несе в країні.